Супер класний перекус, альтернатива каві. Коли в дорозі постійно, як правило, заїжджаємо на ОККО чи на ВОГ, п'ємо каву. Дві кави, там лате навіть в розмірі М, по-моєму, шістдесят гривень, в розмірі там більшому вісімдесят. Навіть якщо в розмірі М шістдесят, це на двох сто двадцять гривень з'їсти по хот-догові, хот-доги, по-моєму, по вісімдесят. сто, коротше, грубо кажучи, триста гривень, це так по мінімуму треба просто, щоб випити кави, з'їсти хот-дог. Альтернатива — отакі креветки в АТБ. Ось так воно виглядає все.
Та чи буде?
Типу, е, соус і було, якщо не помиляюсь, десять штучок кревет. Тобто на двох по п'ять штучок, ніби малі, але воно таке, знаєте, ситне, смачне. Е, ціна у АТБ сто сорок е, гривень, якщо не чи сто тридцять з копійок, гру- грубо кажучи, сто сорок сім.
сто сорок сім.
сто п'ятдесят гривень, але, тобто, якщо в порівнянні з кавою, з хот-догами, ну, принаймні на наш смак, воно набагато краще, тому що таке, знаєте, легеньке, смачненьке, іноді краще з'їсти менше по, по, по вазі, <laughs> але з'їсти чогось доброго, ніж просто набити шлунок Бог зна чим, залити кавою. Тому ми собі сьогодні е, їмо отакі креветки. До речі, прикол в тому, що стоїмо на заправці ОККО, а позаду, не знаю, чи видно, видно, АТБ. <laughs> Стоїмо на заправці ОККО, розказую про креветки і розказую про те, що, що краще, ніж хот-доги. Отакий прикол, одним словом. І з таким зразу соусом. Дуже класно. У міру солені. Класно такий приготов, напевно, якась така вона варена, що почищена, тут вже нема що, тобто тільки все, що, що треба їсти. Нічого не треба чистити. Смакота. Такий у нас перекус в машині.